Україномовного каналу. Центр Харків, не Салтівка. <laughs> Сьогодні я навчаюся військовій справі, тому велика перерва зараз, близько години, ну, часу дня. І можу по, побродити і вас поводити по центру. Які гарні краєвиди красиві. І трамвайчик, і прапор, і, і церква. Ну, колокольня чи як вона. До речі, трамвайчик п'ятірочка проїхав. Вон, ну, давненько я не бачив, вони навіть не ходили. Щось шестірочка до нас їздила, а п'ятірочка давненько не бачив. Ось майже у самому центрі. Коли швидка поїхала. Пишаюсь бути харків'янином, Ігор Терехов. Ой, а небо таке незрозуміло, піде дощик чи ні. Парасольку я з собою взяв. Зараз перерва вже закінчується. <laughs> Зараз піду далі навчатися військовій справі. Яка, які події у Харкові? Тривоги? Навіть не чув, може вона і є зараз тривога. Може, немає. Ладно, пишаюсь. Гарно, центр. Хоч раз у тиждень тепер хожу по центру. Домівки геть інші, ніяк у нас на Салтівці. Ось якась, не якась бібліотека. Обласна універсальна наукова бібліотека. А ось і тривога лунає, я казав, не знаю, є тривога чи ні. Зараз є. Ну що, будемо сподіватися. Щось дорогу риють, щось зламалося, мабуть. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ну, а тривога це то таке. Ладно, сподіваємось на найкраще. Гарного дня, мене.